Всім привіт! Сьогодні хочу замінити салонний фільтр на ось такому Doblo двісті двадцять третій кузов. Значить, де він знаходиться? Зі сторони норка. Норчик. Зі сторони пасажира ось тут, під низом. Зараз я вам покажу те саме. Так. Ось, значить, знаходиться наша касета фільтра. Тут є, наскільки я бачу, два саморізи. Ось тут і тут. Зараз їх буду відкручувати. І так, я застелив пакет на килимок, відкрутив. Значить, саморізи два і пробую відтягувати вниз. О, фільтр у нас випав. Ось наш фільтр такий. Ну, вже він добряче забитий сміттям. Зараз будемо ставити новий. Новий я взяв ось такий. Зараз відкрию. Це у нас новий фільтруючий елемент. В розмірах прикладу. Так, по розмірах він співпадає зі старим. Значить, буду зараз вставляти. Там ще є касета, ось така. Напевно, її вийму і вставлю фільтр в неї. Тому що деякі фільтра салонні до нього йдуть вже з каркасом пластиковим. Я взяв без, тому вставляю цей, що тут є. І так, вставив я фільтруючий елемент в касету. Як він вставляється, ось так. Тобто стрілка у нас має бути в цьому напрямку, до водія показувати. Зараз ось так. Ось так, значить, стрілка має бути і вставляється ось так він. Так, вставляю я касету з фільтруючим елементом. Так. Так, кришечка встала. І закручення його місця. Так, все. Новий фільтр на місці. Кришечка прикручена. Забираю пакет зі сміттям і все. Таке, друзі, невелике відео вийшло по заміні салону фільтра на Fiat Doblo. Всім удачі!